Вірджинія Вулф. Будинок із привидами. Часом, прокинувшись, чуєш, як тихо стукнули двері. Це будинком, пліч-опліч, проходили вони. Щось чіпали, кудись зазирали, щось шукали тут і там. Два привиди. Це тут, говорила вона. І там теж, підхоплював він. І на горі, ледь чутно зітхала вона. І в саду, шепотів він. Тихіше, повторювали обидва. Не розбуди їх. Але ви не будили нас. Ні. Вони щось шукають. Ось відсувають штору, скажеш собі, і пробіжиш очима одну-дві сторінки. Нарешті відшукали. Зітхнеш із полегшенням і зробиш позначку на полях. Потім, втомившись від читання, відкладеш книжку, озирнешся. У хаті нікого. Всі двері навстіж, блаженно воркочуть лісові голуби, та з ферми долинає тріск молотарки. Навіщо я тут? Що шукаю? Руки мої порожні. Можливо, на горі? Там на горищі яблука. І знову вниз. У саду все нерухомо, тільки книжка зісковзнула в траву. Вони знайшли це у вітальні, і ніхто не побачив їх. У вікні відбивалися яблука, відбивалися троянди, зеленіло в склі листя. Щойно вони увійшли, як яблуко ледь помітно повернулося золотистим бочком. Двері відчинені, і ось уже щось стелилося по підлозі, піднімалося по стінах, обплітало стелю. Що це? Руки мої порожні. По килиму ковзнула тінь дрозда, що пролетів. З бездонної тиші випливало голубине воркування. Тут, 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 тут. Тихо вистукувало серце будинку. Скарб тут. Кімната. Раптово будинок затих. Значить, вони шукали скарб?
Але світло негайно згасло. Може, це в саду? Там темрява пряла своє прядиво, обплутувала дерева, чатуючи на заблукалий сонячний промінь. Крихкий, легкий промінь, що холодно пронизував сутінки. Промінь, що мучив мене, і все сяяв за склом. Смерть – це скло. Смерть розділяє нас. Сотні років тому вона першою забрала із собою жінку, осиротила дім, наглухо завішала вікна, наповнила кімнати темрявою. Він покинув дім, покинув її, вирушив на північ, потім на схід, бачив зірки, що пливуть у південному небі. Повернувся до холодного вогнища біля підніжжя пагорбів. Тут, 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 радісно билося серце дому. Скарб твій. Вітер вирує в алеї, розгойдує дерева, гне їх. Місячні бризки обсипають сад, метушаться під дощем. Але з вікна струмує рівне світло. Свічка горить спокійно і яскраво, дві примари кружляють будинком, відчиняють вікна, перешіптуються, боячись розбудити нас, шукають свою радість. Тут ми спали, каже вона, і цілувалися, цілувалися, підхоплює він. Прокидалися вранці. Дерева за вікном у сріблястому сяйві. На горі, у саду, влітку, сніжною зимою. У глибині будинку одна за одною з тихим стуком зачиняються двері, немов б'ється серце. Усе ближче вони, завмерли на порозі. Вітер налітає на хату, сріблясті краплі дощу біжать по траві. Темрява застилає нам очі. Ми не чуємо кроків, не бачимо жінки, що простягнула над нами свій похмурий плащ. Він прикриває рукою ліхтар. Поглянь, шепоче він, як міцно сплять. На їхніх устах печатка любові. Піднявши срібну лампу, вони нахиляються, довго, пильно дивляться на нас, довго стоять поруч. Налітає вітер, здригається полум'я свічки. Промені місячного світла полохливо ковзають підлогою, стіною і, схрестившись, падають на похилені обличчя. Вони у глибокій задумі, вдивляючись у сплячих, дві примари шукають радість, що причаїлася.
Тут, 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 радіє серце будинку. Як давно, зітхає він. Знову ти знайшов мене, шепоче вона. Тут ми спали, читали в саду, сміялися і розсипали яблука на горищі. Тут наш скарб. Світло лампи торкається моїх повік. Тут, тут, тут. Несамовито калатає серце будинку. Я прокидаюся і вигукую: так це ваш скарб? Світло в душі. Читала Катерина Потапенко. Ілюстрації Анастасії Цалко. Дизайн Анни Коваленко.